Мене чути?
Да, да, чуємо.
Да, доброго дня, Микола Михайлович. Дякуємо, що знайшли хвилинку для нас. Розпові... Розкажіть нам, будь ласка, будинок прокуратури Донецької області зараз захоплений сепаратистами, так і залишається, недоступний для працівників, так ми зрозуміли?
Да, да, на цю хвилину він залишається захоплений сепаратистами, і працівники прокуратури сьогодні працюють в різних приміщеннях.
А скажіть, будь ласка, чим загрожує така ситуація для вашої справи? Тобто прокуратура веде багато справ як карних, так і адміністративно-процесуальних, да, там і так далі. Що це значить для мешканців Донецької області, коли прокуратура захоплена?
Ну, в першу чергу, прокуратура займається не тільки кримінальними справами, які сьогодні підтримує державне обвинувачення в судах, але прокуратура є професіональними керівниками слідства, що працівників слідчих е, міліції, що слідчих Служби безпеки, слідчих податкової. Крім того, прокуратура займається і питаннями е, захисту е, населення, тобто від е, злочинних посягань, включаючи і заробітні плати, і виплати заробітних плат, захисту дітей, також соціальні виплати. Тобто великий спектр тої діяльності прокуратура сьогодні, я скажу, що вона виконує ті функціональні обов'язки, але, звичайно, не в повній мірі, як би хотілося.
А, наприклад, що буде з тими людьми, які проходять як свідки, або як потерпілі, або навіть як, які підозрюються у скоєнні злочину? У вас же в будинку зберігаються і зберігались якісь докази, які зараз фактично можуть, їх відсутність може вплинути на долю цих людей. Чи так це?
Та ні, я не думаю, щоб ніхто не радувався із тих, хто може послухати, які переступили закон. Ні. У нас в будинку ми не, не мали і не тримали ніяких доказів, не було ніяких кримінальних проваджень і також не було і секретних ніяких матеріалів, які ми не тримаємо, фактично працюючи з ними, ми зразу віддавали слідчим органам. Пропрацювавши, зразу вертали, знаючи ту ситуацію, яка в нас на території області була і є.
Микола Михайлович, а скажіть, будь ласка, чи взагалі наскільки цей процес захоплення, він вчора ем, був скоординований, чи це стихійно все відбулось, як прояв стихійного такого бунту, чи як це називається? Чи ви бачите, що це скоординовано, чи відкрито кримінальне впровадження з цього приводу? Як воно буде реалізовано, це впровадження?
Звичайно, Звичайно, відкрите кримінальне провадження про масових заворушеннях, також відкрито по тероризму, що було використання зброї, і зброя була і в самих нападників. Звичайно, що це, я рахую, що було сплановано, тому що проходила інформація і пару днів назад, але вони, бачивши, що після У В Д області перейшли і ходою пішли до нас. Тобто вони, я рахую, що це було сплановано, скоординовано ними ж.
Скажіть, будь ласка, ви ситуацію в області з правоохоронними органами як можете охарактеризувати? Тому що пан Аваков розповідав, що частина міліції знаходиться не в адекватному стані. Як це виглядає на місці?
Так же само виглядає і на місці. Ми ж можемо сьогодні казати, що правоохоронні органи, в першу чергу органи міліції, деморалізовані в цій ситуації, вони не виконують в повній мірі ті обов'язки, які на них покладені. В першу чергу вони можуть, можуть тільки, як я дивлюсь, споглядацьку таку позицію займати. Активних дій по захисту законності, а також правопорядку на території області вони не приймають. Це також визнає і начальник обласного управління міліції.
І останнє питання. Дайте прогноз, будь ласка, коли ситуація в області нормалізується, коли громадяни зможуть себе відчувати захищено і повернутись до звичного ритму життя?
Ну, як для мене, то я б хотів би, щоб ситуація стабілізувалася якнайшвидше, але поки, я думаю, не пройдуть політичні процеси, включаючи і вибори, я думаю, ситуація в області буде тяжкою, і нам треба буде прикладувати дуже багато зусиль для того, щоб стабілізація наступила в найкоротший термін. Ми ж знаємо, що та кількість, яка сьогодні займає приміщення, це невелика кількість населення області. Більшість населення все рівно підтримує єдність України, все рівно підтримує той порядок, який на сьогодні є, який повинен бути.
А щодо виборів президентських, ці вибори, ваш прогноз, змож, змо, їх можна буде провести в Донецькій області більш-менш безпечно на дільницях?
Я думаю, що можна провести, тільки для цього, звичайно, треба буде прикласти багато зусиль.
Дякую вам, що знайшли час для нас. Микола Михайлович Франтовський, прокурор Донецької області, був на зв'язку з громадським телебаченням, і він повідомив про те, що не так багато мешканців Донецька і Донецької області підтримують сепаратистів, і що робота прокуратури продовжується, не дивлячись на те, що будинок обласної прокуратури наразі захоплений і сепаратисти.